Сьогодні, 19 жовтня, святкує свій день народження коханий чоловік, хороший сім'янин, люблячий татко, поважний свекр та найдорогоцінніший у світі дідусь Козлов Володимир Іванович із села Водиця Рахівського району Закарпатської області. Щиро хочуть його сьогодні привітати кохана жінка Олена, любимі сини Іван, Андрій, Володимир та Василь. Також поважаючі невістки Іринка, Мар'янка, Марічка і Анічка. А обов'язково хочуть сьогодні дідика привітати його любимі та слухняні внуки Катя, Ніколетка, Володька, Евелінка та Василько. Коханий мій, любов як полум'я, воно здатне відігріти і повернути до життя або спалити дотла. З полум'ям потрібно поводитися обережно, не поспішати. І якщо вдається укласти його у вогнище, у будинку буде тепло і світло. За роки шлюбу ми приручили наше полум'я любові, і тепер воно мирно палає в сімейному вогнищі. У твій день народження я вітаю тебе і ніби бачу, як від полум'я здіймаються танцюючі язички. Я точно знаю, вони завжди будуть спалахувати в нашому житті, не дозволяючи вогню любові згаснути. Наш тато для нас завжди приклад, але не тільки приклад, на який хочеться бути схожим, але і приклад, який ми не можемо вирішити. Як в одній людині може уміщатися стільки любові, працьовитості, неуємності, енергії бажання жити і постійно вчитися? Татку, залишайся завжди таким неспокійним і небайдужим. Пройде час, і, може, ми теж помолодіємо, як і ти. І у нас з'явиться така ж жага до життя за твою вічну молодість. Спокійний, добрий, справедливий – ось що можна сказати про нашого свекра. Ми хочемо подякувати вам за золоті сини, яких ви виховали по-чоловічому. Ви завжди допомагаєте нашим сім'ям добрим словом і мудрою порадою.
Сьогодні ваш день народження. Вітаємо вас від всієї душі. Нехай ваша дорога життя буде довгою, нехай кожен день перетворюється на свято. Нехай всі негоди і тривоги забудуть назавжди вашу адресу. Бажаємо вам міцного здоров'я, великого щастя та всіх земних благ. Наче дуб могутній в нашій ви родині, мужній, нездоланний, справжній ви козак. І в часи веселі, і у мить розлуки лиш до вас, дідусю, горнеться усяк. Будьте нам і далі добрим провожатим, покажіть стежину вірну у житті. І на радість людям мудрий і завзятий, і на нашу втіху ще живіть сто літ. До привітання приєднуються всі рідні, друзі та знайомі.
Сьогодні в тебе свято, буде випито багато. Хай у цей щасливий день в тебе буде все окей. Наливайте в чарки хмільного вина. Будьмо, будьмо, пиймо до дна. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щоби весело жилося, щоб хотілося й моглося, було де і було з ким, було як і було чим. Наливайте в чарки хмільного вина. Будьмо, будьмо, пиймо до дна. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були Веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді.